Мій рідний край, моя історія жива. Це конкурс науково-дослідницьких робіт, який вже третій рік поспіль проводить Рівненська АЕС за ініціативи первинної профспілкової організації та управління інформації та зв'язків з громадськістю підприємства.
Наша історія живе доти, доки ми її пам'ятаємо, доки ми її продовжуємо, доки ми її розвиваємо. Участь у цьому конкурсі саме і бажано брати для того, щоб читати, вивчати історію рідного краю, щоб передавати її наступним поколінням, щоб розвивати оцей історичний рух, рух знавців історії.
Цьогоріч участь у конкурсі взяли одинадцять учасників, вісім дипломантів – діти віком від одинадцяти до сімнадцяти років та троє дорослих – працівники Рівненської АЕС. Ольга Жарікова на конкурсі вже вдруге. Каже, що він неймовірно потужний і важливий. Вона працювала над науково-дослідницькою роботою на тему «Легенди нашого краю» і посіла перше місце у категорії «Дорослі».
Наша земля існує набагато більше тисячоліть, тому мені хотілося заглянути дещо так, подалі. І тому я і в бібліотеку ходила, нашу дивилась, знайшла і роботи інших дослідників. Я не народилась у Вараші, ще колись Кузнецовську. Я тут, ну, але зовсім маленького віку. Але для мене це сучасне місто з дев'ятиповерховими будинками, яке я бачила на свої очі, як вони будувались. Для мене тут легенд, ну, які тут можуть бути легенди? А ви уявляєте, вони є.
Були роботи, у яких йшлося про реалії сьогодення, про нелегкі будні українців. Дарування часу і серця, волонтерство в дії. Тема науково-дослідницької роботи ще однієї працівниці Рівненської АЕС Ксенії Костючик. Вона посіла друге місце.
Волонтерство – це дійсно потрібна діяльність, яка була що тоді з давніх давен започаткована, що діє і станом на сьогодні. Тому обов'язково не потрібно падати духом, не опускати руки, бути волонтером на своєму місці, і разом ми переможемо.
І третє місце у категорії «Дорослі» здобула Оксана Міхновець із проєктом на тему «Острозька академія – перший вищий навчальний заклад Східної Європи».
Побачивши анонс цього конкурсу, я ну, вирішила, що я відкладу домашні справи і потрачу декілька вечорів для того, щоб підготувати щось нове і цікаве. Насправді в нас настільки глибока історія, настільки глибока культура і традиції, що це треба досліджувати. І ось такі е, конкурси розбудять в дітях е, жагу вивчати історію, культуру, традиції нашого народу, і так само в дорослих.
Цікаві та різноманітні теми були і в учнівської молоді. Серед конкурсантів були ліцеїсти як з Вараша, так і з населених пунктів тридцятикілометрової зони спостереження.
Двоє учасників захищали свої презентації онлайн. Учениці Костюхнівського ліцею приїхали на захист із своїм науковим керівником. Вчителька каже, дівчата вирішили взяти участь у конкурсі відразу, як тільки дізналися про таку можливість.
Дізналися ми від працівників управління інформацією, які приїхали до нашого ліцею і запропонували взяти участь у такій гарній роботі, у такому гарному конкурсі. Дівчата мої самі захотіли, їм дуже сподобалося, тому що в нас на рівні ліцею є дуже багато таких проєктів, дослідницьких проєктів, ми цим займаємося.
Учениці Костюхнівського ліцею дослідили історію рідного села від періоду його започаткування і до сучасності. Розповіли про визначні історичні події, які випали на долю населеного пункту та його мешканців, а також про легенди, які переказувалися із покоління в покоління. У процесі роботи самі дізналися багато нового та цікавого. Кажуть, що вже мають ідеї для подальших досліджень.
Є легенда, що коли був наказ створити польську гору, взяли бутилку, є під горою, під самою горою є бутилка з якимось Запискою. запискою. Хотілося б дізнатися, що там. І до сьогоднішнього дня історики не мають можливості дізнатися, що в бутилці.
Роботи учасників конкурсу оцінювало журі, у складі якого були представники первинної профспілкової організації, управління інформації та зв'язків з громадськістю, адміністрації та підрозділів підприємства. На їхню думку, всі учасники продемонстрували творчий підхід, розкрили науковий потенціал, змогли зазирнути в історичне минуле Полісся. Інтерес до конкурсу не згасає, а з кожним роком теми робіт вражають.
Можна побачити зміни, можна побачити, наскільки глибші і нові теми виникають. От сьогодні, наприклад, ми чули декілька таких доповідей, які навіть уявити не можна було, що таку тему можна розробляти. І дуже важливо, що навіть ті наші події сучасні, вони все ж таки не відвертають повністю від вивчення свого краю, своєї історії, своєї родини, дітей, дорослих. І це теж важливо, що постійно нові теми.
Члени журі зауважили, що було складно обрати кращих, адже усі роботи дослідників-аматорів заслуговують на увагу. Але за правилами конкурсу визначили трійку лідерів серед вікової категорії «Діти». Одинадцятикласниця Вараського ліцею номер шість Анастасія Оксенюк із проєктом «Становлення міста Вараш. Вплив колірної гами міста на його жителів» здобула третє місце. Друге у восьмикласниці цього ж ліцею Аполінарії Павлік. Дівчина досліджувала традиційні народні рухливі дитячі ігри Рівненського Полісся як основа розвитку громадянського суспільства. І перше місце посіла робота шестикласниці Маневицького ліцею номер два Катерини Мефанік «Село Грива. Знищене та незабуте».
Також члени конкурсної комісії виокремили ще дві роботи юних дипломантів. Зокрема, номінація «Спеціальний приз журі» здобула робота «Жертовний вівтар війни» семикласниці Вараського ліцею номер один Марії Матвіюк. І робота десятикласниці Вараського ліцею номер три Анастасії Хомяк «Українська хустка. Оберіг крізь віки та стильний аксесуар сучасної жінки» отримала гран-прі.
Для мене це такий experience. Я вперше беру участь у такому проєкті, але вже маю бажаний результат, тому й в наступному році планую вже приймати участь з якимись новими дослідженнями, новими темами.
Усі учасники конкурсу отримали грамоти, подяки за участь, сувенірну іміджеву продукцію. Також усіх переможців нагородили грошовими преміями у сумі від півтори тисячі до трьох з половиною тисячі гривень.
Дякую за всім за той патріотизм, за ті роботи, за ту душу, за той розвиток, за те непокладання сил в складні часи. Я впевнений, що всі ми на правильному шляху. Україна буде розвиватись, Україна найкраща країна з такими людьми, як ви. Дякую вам.
За рішенням конкурсної комісії, кращі матеріали, презентовані учасниками конкурсу цьогоріч, будуть висвітлені у корпоративних ЗМІ та опубліковані у презентаційному виданні «Мій рідний край. Моя історія жива» у дві тисячі двадцять четвертому році. Світлана Рудник, Олена Муляр, Руслан Шевчук, телеканал «Енергоатом».